Далі ефір продовжить парламентський день від телеканалу «Рада». Після не пропустіть рубрику «Історія війни» і випуск новин. А я на сьогодні з вами прощаюся. На все добре і бережіть себе.
Якість питної води та водовідведення за європейськими стандартами. В Україні змінять застарілі норми. Мотивація вкладати кошти в Україну. Верховна Рада спростила компенсацію інвестицій через податки та мито. Реалізація резолюції ООН «Жінки, мир, безпека». Українки показали всьому світу важливість своєї ролі під час оборони держави та ухвалення важливих рішень. Підвищити якість питної води, удосконалити систему очищення стічних вод згідно з європейськими стандартами. Відповідний законопроєкт попередньо підтримали народні депутати. Документ, зокрема, передбачає проведення оцінки технічного стану об'єктів централізованого питного водопостачання. Також має бути розроблена методика розрахунку витрат енергоресурсів для формування обґрунтованих і прозорих тарифів. Крім того, у законопроєкті виписані положення щодо оновлення термінології у сфері централізованого та нецентралізованого водовідведення. Парламентарі зазначили, що ухвалення документу сприятиме ефективному управлінню водними ресурсами, забезпеченню населення якісною питною водою та зменшенню впливу на довкілля.
Законопроектом пропонується здійснювати оцінку технічного стану об'єктів централізованого водопостачання, а також встановити прозорий єдиний підхід до регулювання приєднання до мереж централізованого водопостачання і водовідведення.
Наприклад, до того ж Львова вода постачається за 100 кілометрів, а водогонам цим більше ніж 100 років. І ситуація буде погіршуватися. А що з водопостачанням у східних і південних регіонах, де взагалі зруйнована інфраструктура?
Питання якості – це національний пріоритет, а є ще інші питання, які дуже сьогодні чутливі для населення. Це функціонування водоканалів як монополістів локальних, це тарифоутворення, це, відповідно, приєднання до мереж і можливі зловживання.
В українському законодавстві донині не було чіткого визначення терміну «господарська діяльність» з медичної практики, тому виникали труднощі з ліцензуванням закладів та підприємців, які надають медичні послуги. Народні депутати усунули цю прогалину і ухвалили відповідний закон. Як зазначили парламентарі, впровадження змін потрібне, зокрема, для того, аби регулювання медичної практики спиралося не на підзаконні акти, а на законодавчі норми. Новий закон усуває правовий дисбаланс та зменшує ризики подвійного трактування. Йдеться про юридичну визначеність, однакові правила для всіх і виконання рекомендацій Рахункової палати.
Законопроект, який є доволі технічним і розроблений Міністерством охорони здоров'я на виконання рішення Рахункової палати. Зокрема, для того, щоб врегулювати термінологію, яка не дозволятиме в подальшому суб'єктам, які здійснюють медичну практику, допускати певні маніпуляції і уникати оподаткування.
Ним пропонується оновити основи законодавства України про охорону здоров'я терміном "господарська діяльність медичної практики", що наразі відсутній.
Залучення масштабних інвестицій у виробництво з високою доданою вартістю та створення нових робочих місць. Народні депутати попередньо підтримали два законопроєкти, мета яких забезпечити відновлення економіки України шляхом запровадження дієвих інвестиційних стимулів, зокрема часткової компенсації капіталовкладень інвестора. Йдеться про зниження або звільнення від податку на прибуток, ПДВ на імпорт обладнання, а також митних зборів. Сума компенсації залежатиме від розміру інвестицій і може покривати до 70% витрат. За словами народних депутатів, компенсація діятиме для нових виробничих проєктів або модернізації існуючих підприємств в обробній промисловості.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується законопроект далі від фронту. Я часто чув таку історію, що якщо дуже важливо, що ця ініціатива Цей механізм, він міститься в євродирективі, він успішно і ефективно працює в Європейському Союзі. Ми маємо такий самий механізм запустити тут, в Україні, щоб ті, хто не боїться зараз відновлювати свої заводи, щоб ті, хто не боїться зараз будувати, могли будувати їх тут, в Україні, а не за кордоном.
За рахунок податку на прибуток підприємств і податку на землю і на оренду земельних ділянок, власне, інвестору повертаються зазначені внесені ним інвестиції. Мова йде про майбутні інвестиції, тому ми не прогнозуємо втрат державного бюджету.
В Україні вже понад 9 років реалізується національний план дій із виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Документ став ключовим інструментом просування гендерної рівності, розширення участі жінок під час ухвалення важливих рішень. Україна – єдина держава в світі, яка ухвалила і впроваджує план 1325 під час активних бойових дій. Саме завдяки цьому документу вдалося зрушити з місця стереотипи про роль жінок у секторі безпеки та оборони. Війна показує роль жінок, роль громадських організацій у вирішенні всіх питань. Не лише гуманітарних і соціальних, а й функціонування Збройних сил України, національної поліції, оскільки жінки активні як в тилу, так і на фронті. Про це йшлося під час національного форуму «Від уроків до дій». Реалізація порядку денного 1325 «Жінки, мир, безпека в Україні». Як зазначила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, активно впроваджують план дій у регіонах, і це стає частиною українського відновлення.
Україна доєдналася до цієї резолюції у 2016 році, коли було ухвалено Національний план дій з її виконання. Ми стали першою, до речі, єдиною країною світу, яка зробила це під час активних бойових дій. І ми єдина держава, яка оновлює та впроваджує план 1325 у розпал повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України.
Україна головує в глобальному альянсі з попередження сексуального насильства під час війни. Це, можливо, наймрачніша і найжахливіший прояв війни. І ми сподіваємося, що в кінці листопада ми зберемо глобальний цей альянс разом і обміняємось найкращими практиками в цій сфері.
Парламентська тимчасова слідча комісія, що розслідує можливі факти корупції в правоохоронній та судовій системі, заявила про виявлені порушення у роботі Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Йдеться про можливий злочин посадових осіб ВККС під час конкурсу на посади суддів апеляційних судів. Народні депутати стверджують, що під час добору суддів були порушені прозорі процедури та застосовано суб'єктивний підхід. Такі висновки зробили після засідань ТСК та розгляду матеріалів парламентського розслідування. Комісія також зауважила на можливому втручанні у роботу Громадської ради доброчесності та заявила про потребу перевірити її діяльність. За висновком експертної групи при ТСК, громадська рада нібито працює поза межами правового поля та створює ризики корупційного впливу. Представники громадськості, які з'явилися на засіданні тимчасової слідчої комісії, назвали ці заяви спробою тиску та втручання в роботу інституцій, що відповідають за очищення судової системи.
Ознайомившись з вашим запрошенням на засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, далі ТСК, для надання пояснення щодо можливих фактів корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень у діяльності Громадської ради доброчесності ГРД, заявляю про своє ставлення до цього виклику як для спроби незаконного тиску політичного характеру.
Оцінка доброчесності – це базова річ при формуванні суддівського корпусу. І якщо монополізована структура оцінює доброчесність суддів, то це точно не є чесно, прозоро, публічно і так далі. Ми вже бачимо, що треба вносити зміни в законодавство, яке регулює діяльність ВККС. Ми вже бачимо, що треба вносити зміни в законодавство, яке регулює порядок проведення конкурсів на посаду судді. Ми вже бачимо, що, напевно, треба міняти порядок формування громадських рад.
Стабільна робота українського парламенту та ухвалення важливих законодавчих актів в умовах війни, а також особлива роль парламентської дипломатії в підтримці України на світовій арені. Адже з 2022 року було понад 70 звернень Верховної Ради до міжнародної спільноти. Про це йшлося під час заходу «Воєнні виклики та євроінтеграційні завдання Верховної Ради України, інституційний та персональний виміри».
Зараз це буде керівництво парламенту, і ніби як це з нашим.
Учасники відзначили прогрес у відкритості діяльності парламенту, а саме відновлення прямих трансляцій пленарних засідань, години запитань до уряду. Серед важливого – робота над уніфікацією законодавства України до вимог європейського права. Без цієї роботи наша держава не змогла б отримати міжнародну допомогу та рухатися вперед євроінтеграційним шляхом, наголосили учасники заходу. Він відбувся за участі першого віцеспікера парламенту Олександра Корнієнка, віцеспікерки Олени Кондратюк, керівника апарату Верховної Ради В'ячеслава Штучного, керівника представництва Європарламенту в Україні Максиміліана Шрьодера.
Ми не побачили, було пораховано, я навіть цього не знала. Все пам'ятаю.
Працюємо зараз, ведемо дискусію щодо, якщо казати про євроінтеграцію, щодо спрощеної так званої прискореної процедури. Це дуже важка дискусія. Ми вже почали її з партнерами, ми дискутували про це з представниками представництва ЄС в Україні, пояснювали їм ті застереження, які є в народних депутатів, але так само інформували колег про ті Чисельні рішення КСУ, які визначають право депутатів подавати правки як невід'ємну частину законодавчої ініціативи.
Коли ми говоримо про суб'єктність парламенту і про інституції, то тут важливо, це, до речі, пов'язано із вступом до Європейського Союзу, бо ми розуміємо, що це фундаментальні речі, і вони пов'язані з дорожньою картою, якої повинно дотримуватися парламент, якраз як демократична інституція в тому числі.
Нам вдалося забезпечити безперервну роботу Верховної Ради. Це від початку повномасштабного вторгнення це було і логістика, і все інше. Це той час, коли жоден план не працює, а плани, які в нас були, ми їх навіть не відкривали, розуміючи, що Росія про це знає, і перші ракети, коли полетіли, це саме в одне з місць, де повинна була знаходитись Верховна Рада.
This is an extraordinary piece of work that you are doing here under the circumstances.
Це надзвичайна робота, яку ви тут виконуєте за таких обставин. Є одна зброя, якої не має ворог.
There's one weapon that the enemy doesn't have, and that is a functioning democracy.
Це функціонуюча демократія. Це ваша найпотужніша зброя, яка допоможе вам досягти будь-якої мети.
So this is your strongest weapon, and that will be also the weapon that will get you anywhere.